Доброго ранку! Вітаю всіх на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за вчорашній день, 9 квітня.
Президент Дональд Трамп оголосив про призупинення підвищення взаємних тарифів на 90 днів для більшості країн. Однак для Китаю тарифи підвищено до 125% через неповагу Пекіна. Крім того, була закрита лазівка для онлайн-ретейлерів Китаю, таких як Temu і Shein, запроваджено новий базовий тариф у 10% для більшості імпортованих товарів та розпочато переговори щодо персоналізованих торговельних угод. Акції на Уолл-стріт різко зросли, попри нещодавній день визволення, коли ринки стрімко впали, що, на думку міністра фінансів Скотта Бессента, є частиною стратегії Трампа щодо створення максимальних переговорних переваг.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Усі знаєте, що президент тільки-но випустив заяву, оголосивши про додаткове мито на Китай. Мито на Китай тепер збільшиться до 125%, тому що Китай нерозумно вирішив відповісти Сполученим Штатам. І як я сказав на трибуні вчора, коли ви завдаєте удару по Сполучених Штатах Америки, президент Трамп відповість ще сильніше. У тому ж дусі понад 75 країн з усього світу звернулися до президента Трампа та його команди в Білому домі, щоб домовитися про кращі торгові угоди для американських робітників. Ми були вражені кількістю запитів від країн з усього світу. Я дозволю секретарю висловитися з цього приводу. Ми продовжимо з індивідуальними переговорами, а тим часом буде 90-денна пауза на тарифи. Поки триватимуть ці переговори, рівень тарифів буде знижено до універсального тарифу у 10%.
Трамп учинив саме те, що я вчора вважав, ми про це говорили, та найбільш оптимальним кроком у цих умовах. Це так званий off-ramp, тобто вихід із тієї глухої ситуації, яку він сам і створив. Це було єдине правильне рішення, яке найімовірніше приведе до того, що Трамп зможе вести перемовини з позиції сили. Тобто ось тут він абсолютно з позиції сили веде перемовини з американськими союзниками, які цілують йому зад. Учора деяким з моїх підписників не сподобалось, що я порівняв Трампа з мавпою з гранатою. Ну як це так? Журналіст використовує таку метафору, треба ж ввічливіше. Можливо, це й справді було би перебором, якби сам президент Трамп не користувався лексиконом на кшталт «вони цілують мене взад». Вибачте, але якщо Трамп, будучи обраним політиком, президентом наймогутнішої країни, обирає такий словник, то чому я маю себе чимось обмежувати? Я ж усього лише маленький блогер і коментатор. Тим не менше, подивімося на поведінку. Учора ми вже переглядали NASDAQ Отже, це за останні 5 днів, вибачте, за останній місяць, 2 квітня індекс nasdaq становив 17,5 тисяч, зараз він підскочив угору до 17 тисяч і майже 200 пунктів. Тобто він відіграв усе те, що ринок втратив 2 квітня. Але це, вибачте, панове, ще не все. Якщо ми подивимось на 3 місяці, то побачимо, що ринок готувався до цього падіння ще до того, як Трамп почав оголошувати свої тарифні ігрища, тарифні війни, тарифні суперечки, дебати, як кому завгодно, аби, не дай Боже, нікого не образити. Так от на піку це було 19 лютого 20 тисяч. Тобто ринок усе одно не довіряє Трампу, і люди все одно намагаються перестрахуватись і продають акції. Ті, хто вчора купив, звісно, заробили. Ті, хто відкрив шорт 2 числа, а потім учора купив, заробили рівно вдвічі більше. Ці речі досить передбачувані і прогнозовані, і тому з ними можна гратись. Ще раз наголошую, жодних фінансових порад на цьому каналі я не даю. Зокрема, з тієї причини, що я не фінансовий експерт. І це політична програма. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
За даними The Wall Street Journal, Китай відповість на нові митні збори адміністрації Трампа, підвищивши свої мита на імпорт зі Сполучених Штатів до 84%. Крім того, під санкції потраплять деякі американські компанії, зокрема фірми, пов'язані з оборонною та аерокосмічною промисловістю. Пекін також запроваджує експортний контроль на критично важливі матеріали та погрожує покарати компанії, тісно пов'язані з китайським ринком, вносячи їх до чорного списку. Дії Китаю відображають прагнення до тривалої економічної конфронтації зі Сполученими Штатами, що створює низку нових ризиків для американських фірм, які працюють із китайським ринком.
Ми всі тут опинилися. Я маю на увазі, що суперечка фундаментально перевернута і поставлена догори дном. Це засновано на хибній думці. І ця хибна думка полягає в тому, що в торгівлі хтось повинен програти. Що, коли ви торгуєте з кимось, є той, хто програє, та хтось користується вами. А Китай чи Японія вас обманюють. Це абсолютно заблуждання. Кожна угода, яка відбувається на ринку, взаємовигідна.
Ренд Пол абсолютно правий. Кожна угода, яка відбувається на ринку, є взаємовигідною. Учора я показував вам, наскільки Сполучені Штати виграють від міжнародної торгівлі набагато більше, ніж міжнародна торгівля, від торгівлі зі Сполученими Штатами. Зараз я готую репортаж, який вийде завтра.
Про деякий міфічний, а може й не міфічний план, що зветься Мар-а-Лаго Акорд, за аналогією з подібною угодою, укладеною у 1985 році, яка називалась Плаза Акорд, начебто існує досить достовірна інформація про бажання Трампа знизити долар, і ці скачки з кіньми, волатильність ринку – це лише частина багатохідної стратегії, мета якої – знизити курс долара по відношенню до інших валют. Зараз ми поговоримо про Китай, але спершу я хочу відповісти на питання, якого я щиро чекав. Хто ж перший виступив? Одним рухом пальця і ринки злітають угору як куля. І де ж ваш Армагеддон? Чого ви істерите, як стара діва-вчителька, пише мені якийсь пан Тюбіков. Пан Тюбіков не розуміє, що весь Армагеддон якраз і полягає в тому, що ринки злітають вгору і вниз від одного лише щелчка пальцями. Ось у чому катастрофа. У сучасній системі, де більше не існує королів і принців, керують інститути. І американський інститут – це Конгрес. А Конгрес цього рішення не ухвалював, це не приймається ось так одним щелчком. А саме так діє зараз Трамп. До речі, ми не знаємо результатів. Результати покаже лише час. Ми не знаємо. Поки що ми уникнули Армагеддону. Дякую, Трамп. Але те, що робить Трамп, називається gamble, тобто азартна гра, і жити у світі або системі, де ринки втрачають або набирають трильйони доларів лише тому, що Трамп щелкає пальцями, я вважаю надзвичайно небезпечним. Але пан Тюбіков, як і багато інших слухачів цього каналу, і ще більше там інших каналів, вважають, що долями світу керують великі постаті. Мовляв, Трамп – велика постать, він вирішує долі світу. Ну-ну, він вам нарішає, він вам, пане Тюбіков, такого нарішає. 78-річний старець вирішуватиме вам долю світу. Так от, у мене немає жодних претензій до Трампа, я за нього голосував і закликав голосувати. Але система, в якій усім, абсолютно всім, без жодної критики, без жодних гальм і стримувань керує 78-річний старець, мені здається глибоко небезпечною і хибною. Ось така моя позиція з цього приводу. А тепер щодо Китаю, це набагато важливіша тема. Трамп позиціонує себе в контексті поки що холодної війни з Китаєм. Китай відповідає точно так само агресією на агресію. Китай піднімає тарифи. Тарифи на китайські товари вже сягнули 127-124%. Китай відповів, підняв до 84%. Китай купує значно менше в Америці, ніж Америка купує в Китаю. Тому з цього погляду Китаю є що втрачати значно більше, ніж Сполученим Штатам. У Китаю приблизно 15% експорту йде до Сполучених Штатів.
І ось значна частина, бо я думаю, понад половина цього експорту найближчим часом буде зупинена. Водночас, як збирали айфони в Китаї, так і збирають. Нікуди їх по щелчку трамповських пальців, хоч чиїх завгодно, не вивезуть. Це величезні заводи, де працюють сотні тисяч спеціально навчених працівників з купою обладнання і так далі, і так далі. Тобто єдине, що це означає, китайська продукція в Америці суттєво подорожчає. І все. Ніхто її нікуди не вивезе. Інших айфонів для американців ніхто робити не буде. І американці це дуже скоро відчують. Дуже скоро. І мені цікаво, чи готовий американський народ до такого повороту подій? Це ми незабаром побачимо. Далі. Китай відповідає дуже розумно, дуже тонко, дуже продумано. Він б'є по американській військовій і навколовійськовій промисловості. Перше, що зробив Китай, зменшив експорт тих самих рідкоземельних металів. Ось чому Трампу так були потрібні українські рідкоземельні метали, тільки Трамп хоче їх отримати у якомусь туманному майбутньому, поки українська команда приїхала в Сполучені Штати торгуватись щодо цього питання. А Китай вже зараз обмежив експорт рідкоземельних металів, тобто Китай наносить продуманий удар по американській оборонній індустрії. Те, що їм потрібно з Китаю, Китай постачати не хоче. Китайська економіка американській військовій індустрії постачати не буде. І правильно робить. Якщо у нас холодна війна, то навіщо підтримувати армію імовірного противника?
Сенатор Ренд Пол в інтерв'ю CNBC заявив, що думка про те, що Сполучені Штати страждають через торговельний дефіцит, є абсолютно хибною. За його словами, торгівля приносить взаємну вигоду для всіх сторін і ніхто не зазнає збитків. Пол стверджує, що штучне використання даних про торговельний дефіцит створює хибне враження про його негативний вплив. Більше того, скорочення торговельного дефіциту під час рецесії зовсім не є показником покращення економіки. Він закликав переосмислити поняття торгівлі, не орієнтуючись на подібні міфи. Джерело – Брайтбарт.
Про що йде мова? Я вважаю, що ситуація абсолютно очевидна і зрозуміла. Сполучені Штати продають товари, сервіси та третій дуже унікальний товар – американський долар. За цей долар люди платять своїми товарами або послугами. Відповідно, будь-який американський долар, який залишає Америку і не повертається назад, створює дефіцит торгівлі. Це абсолютно логічно, тому що цей долар потрібен за межами країни, а отже, жоден інший американський товар не був імпортований натомість. Це створює точну копійка в копійку, пряму й зрозумілу залежність, дефіцит торгівлі. Куди йдуть американські долари за межі Сполучених Штатів? Знову ж таки, я готую зараз більш детальний репортаж. Перша основна стаття – це американський державний борг, близько 18 трильйонів. Половина цього боргу належить іноземцям.
Для того, щоб купити американські облігації, вони мають поставити в Америку якийсь товар, отримати за нього долари і на ці долари придбати облігації. Тобто товар, який ми продаємо, це державні облігації. Жодного дисбалансу тут немає. Просто у формулу не включається один важливий аспект торгівлі – державні облігації. Якщо їх включити, усе стане на свої місця і баланс буде повним. Крім цього, багато хто використовує американські долари для міжнародної торгівлі. Усі котирування, і на цьому наполягають Сполучені Штати, по нафті та іншим товарам відбуваються в доларах. Тобто має бути певна ліквідність у системі, щоб різні агенти, які не знаходяться в межах американського економічного поля, могли здійснювати свої торгові операції, використовуючи долари. І третя стаття – це просто надрукований папір або інша форма ліквідності, яка належить не компаніям і не державам, адже ще одна стаття, де тримаються американські долари, це резервні фонди. Резервні фонди держав зберігаються в золоті й доларах, створюючи дефіцит торгового балансу, і приватні особи, бабуся в Мерефі під Харковом, з 2000 в подушці, про що ми вже говорили, це ті ж самі дефіцити. Тому Америка бореться з тим благом, на якому сама й сидить, здатністю продавати повітря. І саме це не подобалося адміністрації Трампа. Раніше я вважав, що це повний ідіотизм. Зараз з'являється інформація, що це деякий дуже зухвалий, дуже ризикований план змусити весь інший світ субсидіювати Сполучені Штати, використовуючи ось цю унікальну американську позицію. Це називається Мар-а-Лаго Акорд. Як саме це начебто має відбуватися, поговоримо трохи пізніше.
За даними Fox News, федеральний суддя Тревор Макфаден визнав неконституційним рішення Білого дому заборонити інформаційному агентству Associated Press брати участь у заходах в Овальному кабінеті Сполучених Штатів. Суддя, призначений Трампом, постановив, що така заборона порушує першу поправку, яка забороняє дискримінацію за ознакою поглядів. Associated Press було виключено з заходів після відмови використовувати запропоновану Трампом назву «Затока Америки» замість Мексиканської затоки. Суд зобов'язав Білий дім поновити доступ агентства, але надав тиждень для подання апеляції. Суддя з імміграційних справ у Луїзіані заявила, що припинить справу проти студента Колумбійського університету Махмуда Халіла, якщо уряд найближчим часом не надасть докази для обґрунтування його депортації. Халіла, лідера протестів у кампусі проти Ізраїлю, затримали в березні і намагаються депортувати, стверджуючи, що він підтримує Хамас, однак жодних доказів не було надано. Критики стверджують, що адміністрація Трампа прагне придушити критику на адресу Ізраїлю, використовуючи закон про вислання іноземців, які нібито становлять загрозу зовнішній політиці Сполучених Штатів.
Ми давно спостерігаємо за цим трендом, трендом, який, мабуть, вже й не варто обговорювати. Трамп ухвалює якесь рішення, рішення, безперечно, суперечливе і, що важливо, це президентський указ, а не закон, прийнятий Конгресом. Відповідно, з'являється федеральний суддя, який, накладаючи заборону або скасовуючи це рішення Трампа, відправляє справу далі, і все це їде великим складом до Верховного суду, і Верховний суд починає розбиратися. І тут для нас важливо зосередитися не на тому, що роблять суди нижчого рівня, федеральні суди нижчого рівня. Звичайно, там знайдеться багато активістів, суддів-активістів, які заангажовані та вирішують якісь свої політичні завдання, тобто їхнє рішення – це політично заангажоване рішення, і воно не має суттєвого значення, а важливо подивитися, як ухвалюють рішення, як розрулюють ці справи, що дійшли до Верховного суду, саме судді Верховного суду. І от я підготував для вас невелику довідку. Станом на зараз було розглянуто лише 4 справи з усього різноманіття справ, які, мов бульбашки, піднімаються сходами американської юриспруденції до Верховного суду. Верховний суд Сполучених Штатів розглянув 4 справи. Перша – справа про депортацію за законом про іноземних ворогів. Справа називається GGG проти Трампа. Рішенням 5 проти 4 Емі Коні Барретт перейшла на бік демократів. Утім, рішення 5 проти 4 Верховний суд дозволив депортацію ймовірних венесуельських бандитів на основі закону 1798 року, тобто це підтримка рішення Трампа. Наступне рішення Верховного суду про призупинення грантів на навчання вчителів. Рішення 4 квітня 2025 року Верховний суд призупинив вимогу повернути 65 мільйонів доларів на програму з елементами DEI. Тобто знову підтримка Трампа. Фінансування іноземної допомоги. Рішення в березні 2025 року суд відмовив адміністрації Трампа в запровадженні заморозки 2 мільярдів доларів допомоги за вже виконаними контрактами. Тобто це по справі USAID. Трамп наказав не виплачувати за чинними контрактами, хоча люди нібито вже виконали ті послуги, які вони надавали. Їм відмовили в оплаті, суд зобов'язав виплатити 2 мільярди доларів. Тобто це було проти Трампа, але було б дуже дивно, якби суд з цим погодився. Ну, тобто договірне право в Сполучених Штатах ще ніхто не скасовував. Друге повернення звільнених службовців. Четверте рішення 8 квітня 2025 року скасувало або тимчасово зупинило, не повністю скасувало, а саме тимчасово зупинило рішення про поновлення 16 тисяч звільнених службовців, тобто підтримало Трампа, поки що рахунок 4-1, враховуючи зовсім дивну заборону Трампа на виплати вже здійснених федеральних виплат за контрактами, укладеними федеральним агентством, неважливо, що це було на підтримку LGBTQ, але, вибачте, контракт був завершений, ви його підписали ще при Байдені, ви маєте за нього заплатити. За винятком цього, усе на підтримку Трампа.
Тож я очікую, що й інші суди рухатимуться приблизно в такому ж напрямку, але підкреслюю, категорично підкреслюю, що наступний президент, якщо він буде демократом, усе це скасує. Тобто це все мильні бульбашки, це все крижані гори, це все замки з льоду, це все пісочні замки, яка кому більше до душі ідіома, це все не зроблено так, як передбачає американська конституція, через законодавчий процес у Конгресі Сполучених Штатів. Тому як це побудували, так само це й розвалиться.
Як повідомляє Associated Press, понад половина сімей, які подали заявки на участь у новій програмі шкільних ваучерів в Алабамі, мають дітей, що вже навчаються в приватних школах або на домашньому навчанні. Офіс губернаторки Кай Айві оприлюднив дані про 22 тисячі заявок, що спричинило обговорення можливого перевищення виділеного бюджету в розмірі 100 мільйонів доларів на перший рік програми, відомої як Choose Act. Програма дозволяє родинам використовувати до 7 тисяч доларів на оплату приватної школи та до 2 тисяч на домашнє навчання. Однак критики занепокоєні тим, що це може завдати шкоди державним школам, які вже стикаються з нестачею фінансування.
Йдеться про дуже важливу, як здається автору, тему – реформу шкільної освіти у Сполучених Штатах, зокрема в штаті Нью-Мексико. Суть в тому, що вартість освіти в різних штатах коливається від 15 до 25 тисяч доларів на одного учня на рік. Ці кошти покривають зарплати вчителів, чиновників, утримання шкіл, автобусів та інше. У Нью-Мексико ухвалили рішення. Якщо батьки не хочуть віддавати дитину до державної школи, їм повертають не всю суму, а половину – 7 тисяч доларів у вигляді ваучера. Це не готівка, а ваучер, який можна витратити лише на акредитовані приватні або релігійні школи. Якщо дитину навчають вдома, то виділяється 2 тисячі доларів, знову ж таки не готівкою, а на шкільні потреби. Підручники, комп'ютери, репетиторів тощо. Цього виявилося достатньо, щоб велика кількість батьків забрала дітей із державних шкіл і перевела їх або в приватні, або залишила на домашньому навчанні. Домашнє навчання зараз часто означає онлайн-освіту, яка добре себе показала під час пандемії COVID-19, а також в Україні, де багато дітей досі навчаються онлайн. У результаті державні школи в Нью-Мексико почали занепадати, бракує учнів, школи втрачають фінансування, бо програють конкуренцію приватним школам і онлайн-освіті. І це логічно, адже, як вважає автор, державна школа практично перестала реально вчити дітей. Освіта в США займає 30-40 позицію у світовому рейтингу, і якщо рахувати лише державну, бо показники ще гірші. Тож ця реформа, яка створила хоч невелику, але конкуренцію для державної системи, вже зрушила ситуацію. Тепер батьки можуть узяти ваучер на 7 тисяч, додати ще 23 і віддати дитину до приватної школи, і цього вже достатньо, щоб зруйнувати стару систему, яка більше не забезпечує якісну освіту.
Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.